Добрий день, любителі винограду. Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виноградний сезон продовжується. Ось і настала обробка винограду після цвітіння. Одна із самих також важливих обробок, якою нехтувати ну, ні в коїм разі не потрібно. Виноград уже у нас в нашому регіоні на Полтавщині відцвівся, тому робимо обов'язкову обробку. В кого ще не оцвівся, тому чекаємо, слідкуємо, коли закінчить цвітіння, і обов'язково обробляємо. Хто, можливо, вже зробив цю обробку, так що бо в цьому році із-за морозів ну, дуже великий разнобій. Бачу, що деякі регіони вже неділю назад зробили, я буду робити ось лише сьогодні, а дехто в кого ще виноград лише доцвітає. Тому цей рік дуже такий розтягнутий получається. Ну що ж, робимо обробку. Багато хто вже було дзвінків на днях, що чи не зробив я ще цю обробку, а чому я її вже не роблю, виноград вже поцвітався. Що я хочу сказати? Ну, обробка до цвітіння в мене була десь п'ятого чи шостого, я вже точно не пам'ятаю, можете подивитись, коли я робив. Ну, грубо говоря, беремо п'ятого червня. Препарати добре діють двадцять-двадцять п'ять днів. Тому е, робити обробку раніше, її можна було зробити днів на п'ять-сім раніше, на, десь неділю назад. Але в нас пройшло лише б там двадцять днів. Ми робимо її двадцятого там, чи якого двадцять п'ятого червня, і ми здвигаємо терміни, е, тому що коли ми зробимо двадцять п'ятого червня, е, раніше б я зробив цю обробку, в нас також препарати діють двадцять-двадцять п'ять днів, не більше, тому що в кожного ж є термін захисту, і в нас якраз виходить це десь п'ятнадцяте липня, якщо ми зробили двадцять п'ятого. А виноград у нас ще п'ятнадцятого-двадцятого липня в нас ще не достигне. Хоча б з першого серпня, а можливо ось знову ці холода, бачу, що затримка в цьому році буде по достиганню неділю або й десять днів, це в нашому районі це мінімум, можливо, навіть і більше затягнеться, якщо будуть ночі холодні, нема теплих ночей. Тому достигання буде в перших числах аж серпня. Тому робити її рано, і щоб в нас терміни вийшли п'ятнадцяте-двадцяте липня, а там ось-ось достигне виноград і знову бризкати, ну, тому я її трішечки відтягнув по, по максимуму, скільки можливо, і роблю тридцятого червня, щоб в мене захист був десь по двадцяте-двадцять п'яте липня, а там далі будемо слідкувати. Якщо потрібно буде, яка би температура, будемо робити з коротким терміном такими препаратами, як Хорус і Луна. Якщо не потрібно, можливо, і не будемо. Ну, а якби я зробив десь двадцятого-двадцять п'ятого червня цю обробку, то обов'язково мені потрібно було ще робити одну. Тому я оттягував по максимуму, щоб зробити як можна було менше. Ну, в якому стані зараз виноградник? Ну, як бачите, виноградник відцвівся.
Ось ягодки в такому стані. Ягодка як горошина, можливо, трішечки більше. Це в нас Юліан. Запилення винограду в цьому році пройшло непогано. Я бачу десь так на чотири-чотири з плюсом. Не ідеально, але непогано. Зараз перейдемо до інших, покажу в якому стані. Клубнічний в нас уже, як бачите, ось такий стан ягідок. Уже і більше горошини, ну але нічого. Так що робимо. На цю сторону у нас ось сонечко відцвілося, я показував, які були суцвіття. Тут ягодка трішечки поменша, але також поки що запилення непогане з першого погляду. Нормування я ще не робив, трішечки пізніше, думаю, цю зроблю обробку, а днів через три-п'ять якраз я зроблю нормування. Вже буде видно, яка ягода в нас гороша, ще яка ні, і пройдемо, зробимо нормування. Завжди чудово запилилась, слава Україні. Дивіться, по дві грони і запилення, як завжди, чудове запилення. Хороша гібридна форма, одна із кращих, на мою думку, з білоягідних. Також лист я не обриваю в зоні гронок, щоб у нас ягода не підгорала. Ось таке запилення. Всі гронки в мене в листочку, щоб не було іншої проблеми е- ожогів ягод. Будемо затягувати ролик про те, як запилився виноград. Можливо, якщо буде яка хвилинка, я трішки пробіжу, покажу, що в цьому році нас чекає. Деякі новинки, деякі на прищепах будуть, тому я пробіжусь і покажу, як запилилось, бо бачу, багато є запитань, як відцвівся, яке запилення. Ну що, які роботи були проведені? Е, ну, як знаєте, виноградник, коли в мене зацвіта, я займаюся іншими роботами. Дві неділі на винограднику я зовсім нічого не робив, навіть не підв'язую, він цвіте, як кажуть, в природних умовах. Після цього, коли закінчилось цвітіння, ось за три дні до цього, три-чотири дні я займався тим, що підв'язували ми пагони, пропасинкували, де залишали по листочку, і також чеканили. Як бачите, ось уже подоростали в нас тут два десять висота. Я вам говорив, загинаю, ось в мене є проволока, тут загинаю сюди і підв'язую, і листочок два і підрізаю. Ось так все, все почеканено, ось тут вершки пройдені. Я роблю такий козирьок з одної сторони і також на цю сторону. Ось деякі пагони почеканені, деякі два дні назад йшли, ще не доростали, а вже ось ростуть, тому їх також будемо ми чеканити. Тому робиться такий козирьок. Тут в нас іде притінення деякий час, щоб ягода не пеклась. А вже перед достиганням, на початку серпня, оце все ми по цю проволоку з одної з іншої сторони проріжемо, щоб у нас сонце попадало на наші ягодки. Тому проведені роботи, щоб не було загущення, щоб лишнє не обробляти, чеканка, пасинкування, і будемо сьогодні ввечері, трішечки пізніше, коли стихне вітер, бо сьогодні також дуже сильний вітер. Вітри в цьому році, ну, що не день, то й вітер, тому погода не дуже Радує, як і ночі нема теплих, так і вдень сильні вітри. Ну, що, що маємо, те маємо. Що ми будемо, які препарати приміняти? Ну, схему я свою не змінюю, я, як говорив вам, і взимку, я її придержуюсь як на сезон, так і будемо. Буду використовувати від оїдима фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів води. Добавляємо препарат танос п'ять грам на десять літрів води, Ампліго чотири мілілітри на десять літрів води і мегафол двадцять мілілітрів на десять літрів води. Ось така бакова суміш із чотирьох препаратів у мене буде е, ось обробка після цвітіння. Це фалькон, танос, Ампліго і мегафол. Все на десять літрів по нормах ми змішуємо і обробляємо. Є також запитання, чи додаю я зараз світч. Багато хто є, його додає в цю бакову суміш. Можна додати, можна не додати. Це вирішує кожен виноградар сам. Я цю світч в цю бакову суміш додавати не буду, а буду десь через десять днів, неділі через дві, уже перед зімкненням ягід проходити лише по гронах. І препарат трішечки буде економія, бо препарат не дешевий, щоб не обробляти весь листовий апарат, а лише зону грон будемо проходити свічі десь числа, я думаю, з десятого по п'ятнадцяте липня. Це буде окремо. А хто хоче, може додати в цю бакову суміш. Ну, а я буду працювати ось цією. Беремо по нормах, мішаємо в десяти літрах, заправляємо оприскувач і обробляємо в вечірній час, щоб як можна вже температура трішечки спала, щоб е, препарат не швидко висихав на листовій пластині, як можна довше тримався, впитувався, і тим буде він краще працювати. Також не забуваємо про індивідуальні засоби захисту, це саме головне, тому що зараз ми обробляємо вже на висоті, тому одягаємо якісь окуляри, щоб не попадало в очі, одягаємо респіратор або маску три ем в кого що є, і також якийсь захисний костюм або якісь речі длинні, рукава, що були, штани, щоб препарати, коли ми вже розбризкуємо, на високій висоті на нас не попадало, тому що здоров'я – це саме головне. Ось сьогодні будемо робити бакову суміш і обробляти виноград, тому що погода, було дощі, багато в регіонах зараз йдуть проливні дощі, і десять днів, і неділю. Бачу, багато хто говорив, в нашому регіоні дощів до, ось два дні назад був хороший дощ, до цього не було, але пройшло на вихідних дощик непоганий, виноград политий, так що поливати не потрібно. В кого виноград не було дощів, не поливалося після цвітіння, потрібно також хорошо його пролити, щоб дати вже налив ягодки, зараз буде йти, тому дайте, будь ласка, водички, в кого не було дощів. Якщо були дощі, то виноградник не поливаємо. А обробка обов'язкова, тому що пройшли дощі, обіцяють нам ось десь через недільку високу температуру. Якщо буде температура за двадцять п'ять під тридцять, то хвороби полізуть ну, дуже швидко. І мілдью вилізе, і в першу чергу при високих температурах полізе оїдіум. Тому, щоб цього не було, Зробіть обов'язкову обробку. Якщо у вас нема цих препаратів, є аналоги. Я багато вже розповідав, чим можна замінити фалькон, чим можна замінити танос, чим можна інсектицид, який примінити. Ну, кожен би відбирав під, схем, під себе схему сам. Я підібрав, працює, мені подобається. Якщо вам щось десь хочеться змінити, будь ласка, змінюйте. Саме головне, захищайте виноградник, щоб не втратити врожай. Уже залишилось, ну, не, небагато, яка трішечки, я думаю, десь через місяць-півтора ми вже будемо показувати перву достигшу ягодку. Так що якось так працюємо, будемо чекати, коли затихне вітер, і десь після восьмої, ближе до дев'ятої, будемо обробляти, захищати виноградник. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.